шістдесят п'ять.
Я.
сімдесят п'ять.
Я.
п'ятдесят шість.
Я.
сорок вісім.
Я.
тридцять дев'ять.
Я.
сто сорок три.
Я.
шістдесят вісім.
Я.
шістдесят один.
Я.
вісімдесят три.
Це такий level up значний.
Так, набираємо.
Я знав, що буде дуже-дуже тяжко.
Якщо важко, то це, як нам сказали інструктора, розум тебе обманює.
Ми стали сильнішими, ми стали дружнішими.
Закінчився базовий курс бойової підготовки, який продовжувався чотири тижні. В Азові так прийнято. Роби, як я, дивись на мене.
Бувало, що хлопці просто вже не могли бігти, але ми все одно їх тягнули під руки. Хоча ми розуміли, що нам самим дуже важко. Але ми знали, що потрібно, бо ми як не як одна команда.
Ви всі прийшли сюди добровольці, але ви не повинні виправдовуватися цим, коли буде поставлене важке завдання.
Ми всі побратими, і нам треба буде жити разом, якщо треба, помирати за нашу країну. Але помирати ми будемо разом і вбивати ми будемо разом.
Я хочу привітати вас у нашій великій сім'ї в Азові. І сподіваюся, що ви гідно будете стояти поруч з нами пліч-опліч.
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю. Українській нації завжди бути і вірним, і відданим.
Українській нації завжди бути і вірним, і відданим.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.